Я не вбиваю людей. Я ліквідую москалів. Ура, за родину, там, за Путіна, і побігли на нас. Під чимось вибігає з Б М П, просто біжить, хлопець йому стріляє, йому в ногу відриває, він повзе в твою сторону ще. А у нас дуже гарне було патріотичне виховання в школі. Всі полонені кажуть, що вони за Путіна не голосували, Путін там х, і тому подібне. Це не просто шеврон з магазину. От. Він е, бачив багато смертей орків.
Дякую.
Це Осман. Йому було тринадцять років, коли розпочалась війна. А на момент повномасштабного наступу Осман жив у селищі під Генічеськом, а потім туди прийшли російські війська. Хлопець не сумнівався, що буде воювати. Потім він став снайпером в батальйоні «Айдар». Каже, людей не вбиває, він ліквідує ворогів.
Ну і всі знали, що я не буду сидіти десь в тилу. Я, я міг е, звернутися в свою частину, там, де я строкову службу проходив, і бути собі десь у Львові, в батальйоні зв'язку. У мене просто було, е, не знаю, жага до війни. Не то, щоб я там кайфую від цього, але ну, у мене з чотирнадцятого року, я, мені було тоді тринадцять років, і якщо б мені було вісімнадцять, я б обов'язково пішов би воювати. А так я в сімнадцять присягу прийняв, там трошки не склалося. І от я в Айдарі служу. Я командир відділення, от, донедавна був е, марксманом, снайпером, стрільцем. Ну, в приціл тяжко побачити, як людина помирає, тому що віддача не дає цього побачити.
Ну, ви бачите, що ви вражаєте ціль.
Але, ну, по суті, да. По суті, да.
А які були перші відчуття, коли почалися перші постріли, ви розуміли, що ви о, ліквідуєте ворога?
Перше враження від того, що я ліквідував москаля, ну, дуже позитивні були. Ну, це був не москаль, це був, скоріше, бурят, він такий в шляпочці був. От, я був в камуфляжі, прицілився, довго дивився на нього, так, вицілював його. Він дивився на мене, потім розвернувся, зробив постріл. От, його колега дуже здивувався, тому, напевно. А от десь секунд через десять тільки почали у відповідь стріляти. Ми до того моменту вже пішли з тої позиції.
А ви знаєте приблизно, скільки людей особисто ви вбили?
Я не вбиваю людей.
Ну,
Я ліквідую москалів. Якщо там на початку можна було щось підрахувати, то зараз е, інтенсивність боїв тобі не дозволяє знати, скільки ти, ну точно там, когось ти поранив, хтось там добив твого пораненого, когось ти там добив. Ну це таке в бою. Якщо вам хтось може точно відповісти, то це саме снайпер. От він веде собі облік. Ми в штурмових підрозділах дуже тяжко. Це якщо там тебе один-два, то можна порахувати, а так тяжко.
Це практично нереально за рік війни.
Ну, і ми розуміємо їх шалену чисельність.
Ну, да, шалена чисельність, але це все не так, як в новинах. Вони ж там не, не виходять, там, не строяться, як там в фільмах німці з прапорами, і ти стріляєш по ним. Ні. Вони так само ведуть війну, як і ми, вони так само капаються, їх така сама кількість на визначеному ділянці, як і нас. Тобто воювати з ними тяжко. Це не то, що вони там ура, за родину, там, за Путіна і побігли на нас. Те саме вони, у них подекуди підготовка най, ну, набагато краще, ніж у нас. Доводиться згадувати все, що навіть ти не знав, щоб боротися з таким противником. Є такі випадки. Є тупі приклади, коли людина просто під чимось вибігає з Б М П, просто біжить, хлопець йому стріляє, йому в ногу відриває, він повзе в твою сторону ще. Це бувають і такі випадки.
Ну, ми розуміємо, не варто недооцінювати супротивника, це безглуздо, так.
Да, противник, да, от у військовому плані їх варто поважати, тому що кожен герой, який загинув від рук окупанта, він не загинув там від чмобіка, там, він загинув від ворога. От і все, його треба... Якщо ти поважаєш побратима, який загинув, то ти повинен поважати момент його смерті. Тобто він не загинув, спотикнувшись, там, ударившись головою об камінь. Він загинув від ворога. Це треба розуміти.
А ви спілкувалися з полоненими?
Да. Всі полонені кажуть, що вони за Путіна не голосували, Путін там х, і тому подібне. Все, вони всі за рік не стріляв ніхто, нікого не вбивав, там, і тому подібне. У всіх одна пісня. Спочатку вони були на ученнях, тепер вони на переобученні. Все, все стандартно.
Ну, слухайте, буває, бачиш відео, то особливо Айдар викладає, ну там одне страшніше іншого. Там якісь такі незрозумілі, що це за взагалі за військові?
Дарт Вейдери, да. Ну, зеки в основному. Ну, на початку війни не було зеків, були саме навчені бійці. Я пам'ятаю, в село Кодима, от нам, нам потрапили е, в бій саме вагнерівці, от іменно навчені вагнерівці, які там безліч компаній прийшли. Дуже тяжко було з ними тягатися, блін. Ну, рятувало те, що у нас були вдалі позиції. От у мене є друг Ахілес, от, він теж був марксманом, ну, влучним снайпером, так сказати, стрільцем. От, за один бій підтверджених тільки в нього було шістнадцять ліквідованих бійців Вагнера. Це досвідчених бійців. Вони просто між домами бігали. От, він їх з відстані щолкав.
От бачите, вони кажуть, що вони там за Путіна не голосували, вони тут взагалі на перенавчанні. За що воює наш ворог?
Воює? За родину.
Ну, вони захищають свою родину на території України.
Я, ну, я не розумію їх, ну, чесно. Але в них є своя пропаганда. В нашій країні теж є пропаганда, вона вже, якби вона адаптована під нас, і вона більш правдива. Якщо не доводити, ну, є пропаганда, це не завжди погано. Є пропаганда Біла є чорна. От у росіян вона чорна. Вони просто виправдовують свої дії, так як в свій час виправдовував Гітлер. Потім вони Сталіна скинули, сказали, що він такий самий, як Гітлер, от, що вони війни більше не допустять. Прийшов Путін, сталося те саме, Путіна скинуть, скажуть, от ми побороли Гітлера, Сталіна, Путіна, і тепер хохлов побідім, і пойдуть опять на війну. Це люди такі, це така в них, ну, суть.
Осман каже, що деякі його знайомі свідомо перейшли на бік окупанта. Зазначає, що це ті, хто не мав освіти, постійної роботи та зловживав алкоголем.
Ну, намагаються погрожувати, що от ти повернешся. Ну, я кажу, я ж повернусь не сам. Я ж з Айдару, за мене підуть люди. Ось і все.
Тобто вони вам погрожують?
Да, вони мені погрожують, що от ми твою хату спалим там. Я кажу, пали, кажу. Я тебе в ній, кажу, закрию, вторий раз запалю. Все. <laughs> дев'ятнадцятого січня, у мене було день народження, ми їздили на Арабатську стрілку на термальні джерела. От, і ми чули вибухи, постріли. Тобто росіяни е, застосовували тактику от, е, таку, щоб люди звикали до пострілів, якби у них навчання. І потім двадцять четвертого лютого ніхто не звернув уваги на це просто. І почали, а вже коли артилерія почала добувати до самого міста Генічеськ, коли е, наші прикордонники потрапили під обстріл, коли вони почали відходити, от, тоді вже всім стало зрозуміло, що ну, відбувається щось страшне. І п'ять ранку наш добропорядний мер Тулупов вивісив білий прапор. Ще коли навіть е, прикордонники воювали, він вже вивісив білий прапор і радушно приймав окупантів у нас в місті, видаючи їм гуманітарну допомогу, е, топливо і тому подібне.
Наскільки Генічеськ був за росіян або проти, от саме місто?
Е, там десь е, були такі настрої, десь двадцять п'ять за росіян і, ну, сімдесят п'ять за Україну. Просто зараз їх дуже морально подавили, більшість виїхало. От, і, ну, відомі навіть такі випадки, що до людей приходять і запитують, чому ви не отримуєте російський паспорт. Ну, люди, які відмовляються відповідати на це питання або там відповідають якось негативно для них, вони просто на наступний день або там через два дні приходять, забирають, чому ти є, не дають ні документів взяти, нічого, і відправляють на кордон і кажуть, ви депортовані з Херсонської області, з Російської Федерації. І все. Потім заселяють туди росіян, і вони там живуть. Тому люди змушені отримувати ці паспорти, змушені отримувати, як би це б тупо не звучало, цю допомогу, для того, щоб просто триматися на своєму місці, для того, щоб вижити там. Навіть такого не було навіть в Донецькій області в свій час.
Осман підкреслює, мова і патріотичне виховання свого часу зіграли дуже важливу роль.
То ваш підлітковий вік, да, він був на початку війни.
Да, у нас дуже гарне було патріотичне виховання в школі.
Це, ну, завдяки моїй школі, яка була україномовна, вона і в радянські часи була україномовна. От, завдяки школі, е- моїм викладачам, от, які не перейшли на сторону окупантів. От, там перейшли такі якісь або нові ті, що приходили, або, ну, ті, які жили там раніше в Росії. От вони перейшли. Жоден е- мій вчитель, який мені викладав, не перейшов на сторону окупантів. Ну, на відміну від сусідньої школи, яка була російськомовною. А там майже вісімдесят відсотків вчителів зараз викладають окупантам.
Ну, мова має значення, ми це розуміємо.
Да, да, дуже.
«Айдар» для нього сьогодні – це друга родина, але він мріє про закінчення війни і відвідини Криму, вільного українського півострова.
Там людина приходить в Айдар, вона бачить, що ми як там сім'я, да, кажучи. От, да, тяжкі бої, да, є втрати. Але людина приходить і бачить, що комбат приходить за нами за руку, там здоровається, все, пацани, там туди-сюди, все хорошо. От. В других підрозділах такого, ну, я не думаю, що багато де є так. Це Айдар – це така сім'я, да, є свої нюанси, да, є свої проблеми, але вони вирішуються.
Про що ви мрієте після перемоги?
Після перемоги? <laughs> Знаю, в Крим поїхати. <laughs> Стандартна мрія кожного військовослужбовця.
А чому саме в Крим?
Просто ми в дитинстві, коли були, то, ну, у нас люди туди просто на вихідні їздили. Я хочу, щоб це знову було. Зеленський покладе нам гарну дорогу, і ми будемо туди за півгодини долітати. <laughs>
Я вам дуже дякую і бажаю, щоб ваш особистий список поповнювався далі.
Дякую. Це не просто шеврон з магазину. От. Він бачив багато смертей орків. А я собі, я собі інший куплю і обкатаю, так сказати.
Дякую.